З чого складається Земля? Якщо зварити куряче яйце і розрізати його навпіл, то за будовою воно дуже схоже на нашу землю. Яєчна шкарлупа – це земна кора, жовток – ядро, а прошарок білка між ними – мантія. На верхній частині земної кори знаходяться гори, моря, океани і суходіл. Під час буріння свердловин та видобування у шахтах вугілля було помічено, що чим більше заглиблюватися у землю, тим швидше підвищується її температура. Вчені вважають, що температура земного ядра становить близько 5,5 тисяч градусів. Це дуже багато, бо при 700 градусах починають плавитися скелі. Значить, земне ядро має бути рідким, як джем.